Мої вітання, шановні глядачі. Іду зараз в магазин. Сьогодні почались нові знижки, новий тиждень знижок в А Т Б акційних. І іду, тому що там багато всього, що мені треба. А вдома вже поділюся з вами, що купила. Вам бажаю гарного та тихого дня. Я вже вдома. Сходила ще в Галю Балувану, не тільки в А Т Б була, і показую, що купила. Млинці з м'ясом, шість штук в упаковці. Ще купила котлетки індичі, теж шість штук в упаковці, в морозилку закину, хай будуть про всяк випадок. І пельмені, свинина, яловичина. Ось таку велику упаковку. Так, в Галі Балуваній це все. Зараз все закину в морозилку і тоді покажу покупочки за А Т Б. В А Т Б взяла картоплю. Така якась не дуже хороша, наче була, але вже яка була. Сьогодні запікатиму з її стегенцями. Два мандарини, сорт Муркот. Здається, два було. Може, я три брала, зараз ще перевірю. Так, і два. Я подивилась у рюкзаку. Три банани. Так, із овочів, фруктів це все. Це вже на Великдень деякі покупочки. Ось таку нарізку взяла асорті, вона зараз на знижках. Глобино мені подобаються ковбаси, м'ясні вироби, тому вирішила взяти. Тим більше, що балик такий вже пробувала, вони просто запаковують. сто вісімдесят грамів в упаковці, три різних види ковбасок. І сир набрала. Ось такий Голландія на хороших знижках, Комо тут сто шістдесят грамів. І Хаварті. Думаю, ще прикупити, бо знижки такі бувають не часто зараз. Звісно, тунця набрала, дуже хороша ціна зараз. Я беру завжди в олії шматочками, але на знижках і у власному соку, хто який любить консерви. Ось такий печінковий паштет Оніс теж нехай буде, мені іноді хочеться такого. А зараз він на знижках хороших. Сирочки для сина, без знижок, злагода дитячі. Взяла халви, щось мені так халви захотілось. Ось таку люблю. Соняшникову, своя лінія, вона в глазурі. І ось така у неї ціна. Ближче показую вам, щоб видно було. На, майже на шістдесят три гривні. Якось дорогувато, якщо чесно. Батон вершковий від Цархліб, який завжди беру.
Так, наче багато всього в АТБ було. Ага, сину ось такий пряничок взяла у них у відділі власної випічки. Е, на... А, он що у мене дорога покупка зараз. Не це. Нагетси теж на знижках легко. Е, Купувала вже, дуже сподобались, тому купила ще раз. Зараз закину в морозилку. І ось основна покупка. Масло вершкове на знижках зараз сімдесят три відсотки жиру, це ферма. Взяла дві упаковки одразу. Ну і на знижках був ще туалетний папір, ось такий Elite Soft, своя лінія. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!